Ми до того були перепугані, всі перелякані, плакали. І в больницю попадали, Господи, і з лікарствами не розставалися. Це було щось страшне, що ми залишилися без криші.
Тепер події липня дві тисячі двадцятого року, коли у будинку сталася пожежа, згадує спокійніше, говорить жінка.
Було би щастя, так нещастя помогло. У нас сама красива криша на всю Нову Каховку.
Надія Мельник теж мешкає у цьому будинку. Говорить, у те, що відремонтують дах, віри не було.
Все-таки деньги выделили нам.
Все-таки кошти виділили нам, дах зробили, хоча ми і не вірили, що це можливо. Ми дуже задоволені, бо самі, як О С Б Б, точно його не зробили б.
За півроку на відновлення покрівлі пішло два мільйони триста п'ятнадцять тисяч гривень, розказав міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко.
Ми повністю завершили всі роботи. На житловому будинку відновлена нова шатрова покрівля з абсолютно новим перекриттям, дерев'яне перекриття, повністю пропитане протипожежною сумішю, зроблена вентиляція, зроблена витяжка, тобто всі сучасні вимоги, які до будинку пред'являються, коли будинок здається в експлуатацію при його будівництві, витримані на цьому житловому будинку.
Чоловік, який був затриманий через необережне поводження з вогнем, що спричинило пожежу, наразі під особистим зобов'язанням. У ході досудового розслідування були допитані свідки, встановлені докази причетності до вказаного правопорушення, розказав Чермен Тускаєв.
На теперішній час, згідно даних єдиного реєстру досудових розслідувань, кримінальне провадження розглядається у суді першої інстанції. Рішення у вигляді вироку ще не прийнято, тобто кримінальна справа розглядається суддею першої інстанції.
За словами Чермена Тускаєва, згідно з санкцією статті, чоловіку, якщо визнають його винним, загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Нагадаємо, пожежа у п'ятиповерховому будинку у Новій Каховці сталася п'ятого липня. Зайнялося о чотирнадцятій сорок. Гасили двадцять п'ять рятувальників. Ліквідували пожежу о вісімнадцятій сорок. Травмованих не було. Жителів будинку евакуювали і відселили. Правоохоронці затримали підозрюваного у підпалі. Це тридцятивосьмирічний житель цього будинку. З'ясувало, що він у стані алкогольного сп'яніння палив і заснув на дивані з цигаркою. Розбудили його сусіди, коли квартира вже була у вогні. Еріка Авдієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.